Е, Ілля, в мене є карта.
М, Нормально.
Ілля, ще дивись, слухай. О.
Угу.
М, Держи карту, я тобі зараз кину. Так, е, координати, ти каже, запам'ятав, да?
Координати чого? Вибачаюсь.
Ресурсів наших.
А, ні, я не зберігав координати.
А він не хоче. А, не хоче торгувати. Е, свернутая карта.
А ну-ка, зачекай, дай я зайду.
І він робить.
Я хочу глянути.
А, давай.
Стародавня Біблія? Зачекай.
Очищаючий камінь.
А, звернута карта.
Забрав.
Слухай, ну.
О, Ілля.
Таке враження, ніби він бомж, і його треба вбити.
Е,